Привіт-привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачка та капусти, простий та смачний рецепт, тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один кабачок, я беру у мене вагою триста грам. Нарізаємо кабачок і будемо подрібнювати в блендері. Беремо блендер і будемо здрібнювати наш кабачок. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дякую за ваші перегляди, всім смачного і приємного перегляду. Не забувайте писати в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. І так, наш кабачок ми вже помістили в блендер, зараз будемо здрібнювати. Ось до такої маси потрібно здрібнити наш кабачок. Має вийти така пюрешка. Кабачок у нас вже готовий, переносимо його у мисочку. Ось таку пюрешку ми отримали, тепер беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна капуста, також триста грам. Нарізаємо в довільній формі, бо ми також будемо її здрібнювати. Капусту ми вже нарізали, тепер беремо блендер і також будемо подрібнювати нашу капусту до такої маси пюрешки. Все, наша капуста вже готова, вона дуже добре здрібнилася. Тепер ось таку суміш ми отримали з капусти. Тепер до наш, нашу капусту додаємо до кабачка. Додаємо спеції по смаку, я додаю сіль, чорний перець та паприку. Ви додавайте спеції, які вам по смаку, і також зараз сюди будемо додавати п'ять столових ложки борошна. І також сюди додаємо одну чайну ложку розпушувача. Яєць додавати не потрібно. Все гарнесенько перемішали, ось така маса в нас має вийти. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії, розігріваємо її. Можна смажити і на маслі, можна на олії, можна додати трішки масла, трішки олії. І тепер будемо викладати нашу суміш. Будемо смажити на середньому вогні три-чотири хвилини з кожної сторони. Рецепт провірений, готую не вперше, тож сміло можу рекомендувати вам, готуйте дуже смачно.
Все, накриваємо кришечкою, хай смажиться, і за чотири хвилинки перевертаємо на другу сторону і також смажимо три-чотири хвилинки на середньому вогні. Внизу під цим відео залишу вам ссылку рецепта капуста з кабачком, теж дуже смачний рецепт, якщо ви ще його не бачили, подивіться, дуже смачний, рекомендую. Якщо ви вже бачили цей рецепт, я знаю, що багато хто його готував, всім сподобався, то відпишіться, ставте плюсики, смайлики, дайте щось про себе знати. Ось така красота в нас приготувалася, зараз викладаємо на тарілочку. Перша партія готова, тепер будемо смажити другу партію. Другу партію я буду смажити, додам трішки масла і трішки олії і викладаємо. Смажимо так само три-чотири хвилинки з кожної сторони під кришкою. Аромат на весь дім, не терпиться знову спробувати. Ось таку смакоту ми з вами приготували, я буду смакувати зі сметанкою. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Можу сміло вам рекомендувати для приготування цей рецепт, він того вартий, дуже смачно виходить, простий, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, нічого важкого і дуже скоро готується. Приготувавши раз, я думаю, ви повернетеся до цього рецепту. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.